Чим ми, люди, відрізняємось від тваринного світу? На відміну від всього живого на землі, людина створена по образу і подобі Божій. І Бог вмістив в нас такі якості, як честь, мораль, совість. Тільки людина, вона може молитись, тільки людина, вона може спілкуватись, тільки людина може мати разум Христов, разум самого Бога. І знаєте, коли ми втрачаємо ці всі якості, то спускаємось на рівень тварин, а інколи навіть гірше. Але Бог не для цього нас створив. Він не створив нас просто для того, щоб ми плодились, розмножались, їли, пили і займались непотребством. І саме через те, що люди спускаються до такого рівня, в світ приходять проблеми, в світ приходять війни, він просто грузне в гріхах. І навпаки, щоб це виправити, нам треба вернутися в образ і подобу Божу. Нам потрібне покаяння, проповідь Євангелія до краю землі, і це відповідальність кожного з нас. Тому приєднуйся до місії Слово Боже і давай разом.